Привіт, друзі! Ну що, як ви зрозуміли по відео, знову щось цікаве я знайшов. Коротше кажучи, їхав я їхав і бачу щось, думаю, поїду іншою дорогою. Що якось тут нудно, поїду іншою дорогою. Тут приїжджаю і бачу, а що це за світло таке, що це за привид в кущах? А то варігатний каштан. Ну, він варігатний чи може хлорозний, таке, знаєте, це як е, така тонка межа між, <laughs> вибачте, матюки будуть, але ми дорослі, між йобнутим і їбанутим. Да? Тобто, тобто треба, щоб було трошечки щось незвичайне. Да? Тобто, людина, звичайно, бухгалтер, вона не цікава, ну, при всій повазі до бухгалтерів. Але це, <laughs> але щось дає. Зараз я повертаюся назад за лопатою, і ем, потім ми вам покажемо, що там виросло. Поїхали разом. Саме на місце події. Бачите, тут у нас це конопля і, відповідно, каштанчики. Коротше, зелені і ось це ось красунчик. Я не знаю. Ну, здається, це мені дуже схоже на щось сортове. Дивимося листя е, на просвітлення. Ну, це на хлороз не схоже. Тобто така гарна може бути форма, видно, що він тільки виріс. Тому що якщо порівняти, допустимо, тут ще інші є каштани, які проросли. Бачите, ось вони тут просто зелений колір. А ось тут теж, бачите, що таке цікаве, ну це я не знаю, чи це воно від холоду, треба спостерігати. Але розумієте, в чому прикол, то що коли, поки я буду спостерігати, хтось прийде його поламає або ще щось. Я взяв собі маленьку лопатку, але я думаю, треба брати, думаю, більшу лопату треба брати і треба її копати. То за лопату і поїхали. Будемо викопувати. У мене є? У мене є лопата, у мене є пакет і є горщик. Навіть дивіться, якщо це може бути наслідки мороза, да, наприклад, або там, не знаю, ну, може кислород навіть, вилікуємо, все рівно підщепа вона ніколи не буде лишньою. Подивіться, друзі, як цікаво, що бачите, павучки виросли маленькі, які халюся. Яке сонце. Ну що, будемо обережно копати. Давайте я поки поставлю на паузу, а потім вам скажу, що я вже готовий. Ну, друзі, як бачите, тут у нас, коротше, така ця не найкраща <laughs> ґрунт, м'яко кажучи, але так, щоб не пересох корінь. Зараз заберемо додому і будемо ним займатися уже особисто, друзі. Коротше, шукайте, гуляйте, дивіться під ноги, під руки, куди хочеш. Навіть можете подивитися, що тут знаходиться у нас. Коротше, цікавого. Тут більше нічого цікавого немає. От все якесь таке звичайне. От, але і цікаво наша гамнокачка. <laughs> Дуже страшна історія, бо побудували нову. Режимний об'єкт, друзі. Коротше, поїхав додому. Потім буду ще знімати відео, про нього буду вам розказувати, по чому десь рубіроїд. Коротше, такий от красунчик буде в моїй колекції. Дай Боже, щоб він таким залишився. Назву його, наприклад, або привид міста, або привид опери, або <laughs> привид гамнокачки. <laughs> Ой, друзі, все. Всім цьому, пока-пока.